Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий, Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Вирішення питання підкарпатських русин в Русі, вона ж Україна». В цьому відео ми піднімемо питання вирішення проблеми інтеграції підкарпатських русин в соціум постбільшовицької Русі, вона ж Україна. Враховуючи крах Русі в 1240 році, руські землі опинилися в різних державах, зокрема Підкарпаття, якщо відраховувати від Західної Європи та Риму. Підкарпатська земля, населена руськими, потрапила до складу різних держав, зокрема Угорщини, Австро-Угорщини та Чехословаччини, і зрештою все ж таки повернулася до Русі. За період перебування в інших країнах підкарпатські русини як жили мирно та спокійно, так і були примушені до репресій, особливо під час Австро-Угорщини, де з'явився перший геноцид за допомогою концентраційних таборів. Прикладом є табір Талергоф з 1914 по 1917 рік, куди завозили русин з Галичини, Буковини та Підкарпаття, давши приклад для Гітлера та Сталіна. Руські чи підкарпатські русини, чи рутени, із самого початку з часів Русі 1240 року є одним народом із русинами з постбільшовицької Русі, тобто України. Але особливість підкарпатських русинів в тому, що вони зберегли дуже багато від часів Русі 13 століття у вигляді підкарпатської руської бесіди або мови та культури. Почасти завдяки чудовим зберігачам руської культури у вигляді Карпат, лісів та сільської місцевості і збереглася ідентичність руських 13 віку в особі русинів Підкарпаття. Так само, як лісисті та сільські місцевості врятували мову та культуру русин з України під час репресій та заборон царів та вождів Московії. Бажання досягти визнання та спроби навіть вибити це визнання підкарпатських русинів як самостійної одиниці в складі постбільшовицької Русі стали точкою роздору постбільшовицької Русі у нашу країну. Через незнання влади постбільшовицької Русі у нашу країну, що ж робити з підкарпатсько-русинським питанням, сформувалася невизначена ситуація, яка стала гральною картою для дестабілізації ситуації в постбільшовицькій Русі, і це призвело до створення внутрішнього фронту на західному кінці країни ще до вторгнення з боку Донецька.
Владі постбільшовицької Росії, вона ж Україна, до 2013 року виявилося лінь розібратися в питанні правильної інтеграції русин Підкарпаття, а як простий шлях було вибрано просто знищити русин з Підкарпаття через асиміляцію. Фактично, підкарпатських русин почали витісняти з постбільшовицької Русі, вона ж Україна, в частності різних активістів, як суспільної сфери, так і культурної, а також забороняли або заважали розвитку друку різного роду підкарпатсько-русинської літератури та грамоти. Таке відношення до русин Підкарпаття налаштовує людей проти постбільшовицької влади Русі, що є недопустимим. Упускається важливий момент того, що русини Підкарпаття зберегли в своїй мові або бесіді, абетці та культурі дуже багато важливих ключів до відродження самої руської мови та культури. Адже підкарпатські русини порівняно з русинами з України менше провели часу під московитами і зазнали теж порівняно менших втрат у мовному та культурному багажі. Також треба розуміти, що підкарпатські русини довгий час зберігали автономію в Угорщині після розпаду Русі 1240 року. А це теж додає розуміння, що саме русини Підкарпаття, можливо, є єдиною майже нерозграбованою та невидозміненою скарбницею культури та мови русин типу 13 віку. Рішення питання русин з Підкарпаття є, і воно лежить в признанні підкарпатських русин носіями руської культури та мови 13 віку та природньою частиною єдиного руського народу. Але не це головне. Підкарпатсько-русинські елементи мови та культури мають стати взірцем та орієнтиром в процесі відродження загальної для всієї Русі унормованої загальнодержавної руської мови та культури. Так формується необхідність в офіційному визнанні підкарпатських русин носіями культурних та мовних пам'яток Русі XIII віку. Першим і найважливішим є розуміння, що будь-який утиск кровних побратимів по культурі є злочином проти руського народу. Першим кроком до вирішення підкарпатсько-русинського питання є визнання русинів народом пам'яткою руської мови та культури XIII століття.
Другим кроком є зміна назви області із Закарпатської області на Підкарпатська Русь, так як це споконвічна назва території, де проживають підкарпатські русини. Навіщо вирішувати питання невизнаності русин з Підкарпаття? Закриття очей на ті чи інші непорозуміння всередині Русі означає закладати бомбу уповільненої дії під себе. Русин із Підкарпаття варто визнати носіями руської культури та мови XIII століття, тим самим підкресливши, що русини з Підкарпаття є невід'ємною історичною частиною русин із постбільшовицької Русі, вона ж Україна. Без припинення всіляких конфліктів з ними в постбільшовицькій Русі неможливо досягти міцного суспільства в Русі. Який результат? Після визнання повноцінного статусу пам'ятної мови та культури русинів Підкарпаття вдалося позбавити тузу всіх, хто націлився відхапати від постбільшовицької Русі, скориставшись конфліктом підкарпатських русин та русин з України, територій Підкарпатської Русі. Також була сформована Підкарпатська Русь як область, яка гармонійно влилася до складу Русі. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль 2000 підписників до осені 2023 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!